Сьогодні в церкві на вулиці Римського амфітеатру у місті Альбано, що поблизу Риму, відбулася святкова літургія. Святкову літургію відправив ієромонах отець Орест. Він розповів парафіянам про Теодора Студита. Теодор Студит – візантійський монах-аскет, преподобний, захисник та реформатор монастирського життя, який сам заснував Студійський монастир у Константинополі. Православна церква вшановує його пам'ять 11 листопада. Теодор Студит народився в родині збирача податків Фотіна та його дружини Феоктісти, здобув різнобічну освіту. Бувши сином придворного службовця, вважав неможливим для себе пристати на державну службу через те, що імператор Костянтин V Копронім підтримував іконоборців. Залишивши службу, і батько Теодора, він із матір'ю разом роздав своє майно бідним, розлучилися та прийняли чернецтво. В той час Теодор вже став відомим своєю блискучою ораторською майстерністю під час виступів на захист іконошанування. Саме Теодор Студит написав устав для управління монашеським життям, який отримав назву Студійського уставу. Помер він 11 листопада 826 року у монастирі святого Трифона у Віфінії. Українці Риму зараз мають можливість відвідувати монастир та одноіменну церкву святого Теодора Студита Студіон. Саме про цей духовний осередок мріяв митрополит Андрій Шептицький, але реалізував його плани наступник, блаженніший Йосип Сліпий. Та останні десятиліття маєток був забутий і занедбаний. Нині зусиллями Української греко-католицької церкви, Посольства України при Святому Престолі та місцевих активістів обійстя відроджується. Аби відновити у монастирі святого Теодора Студита Студіон монашу діяльність і повернути історичну святиню Української греко-католицької церкви до життя, покликали із Греції ієромонаха Ореста Козака.
Цей монастир не є для мене, цей монастир для українців. Нам лежить на серці, щоб він їм прислужився і в духовному плані, і представляв Італії не лише літургічну спадщину української церкви, але й національну культуру українців, сказав ієромонах Орест Козак. На проповіді в день святого Теодора Студита отець Орест наголосив на поєднанні життя духовного із життям світським і зазначив, що це поєднання можливе лише через любов. Любов до людей, любов до Бога, через ту любов, яка не знає заздрості, підлості, бажання володіти чужим. Завдання монахів – упорядкувати почуття, які викорінюють з людини людське. Розповів отець Орест і про двоголового орла, одне тіло і дві голови, орел, який високо літає, світська голова і духовна – задум князя Костянтина, щоб позначити пріоритети держави, яку він будував. Там світська влада, імператорська, і влада духовна, патріархат, мали співпрацювати, доповнювати одна одну. Насправді ж цей експеримент не вдався і обернувся трагедією як для візантійського, так і для московського суспільства, а сьогодні перетворився на трагедію для усього світу. Двоголовий орел не зумів об'єднати духовне та світське. Хто платив, той видавав закони, той управляв, того слухали. Тому влада імператора була такою, що можна платити й утискати. І від часів Візантії до сьогодні нічого не змінилося. Якщо духовна голова починає слухати, що говорить пристрасна голова імператора, починається біда. Ось сьогодні ми таку біду і бачимо. Орел упав так низько, що став схожим на курку, яка втратила сенс життя. Усі наші молитви спрямовані на те, щоб нас міг осісти Святий Дух. Коли ми навернемося до Бога, тоді усе упорядкується. Бути людиною – це перше завдання. Усі інші речі, які маємо в суспільстві, сповнюватимуться упорядковано. Ми маємо змінюватися зсередини. Нічого не зміниться зовні, поки ми не змінилися зсередини.
Наголосив отець Орест. Цим і закінчилася сьогоднішня проповідь.